Добрий день, мої розумнички! Сьогоднішня наша бесіда з вами почнеться з найголовнішого вироба на вашому столі – з запашного хліба. Хліб – це життя, це багатство, хліб – це символ достатку і щастя. Різноманіття хлібобулочних виробів переповнюють прилавки магазинів. Його запах і аромат змушують нас замислюватись над вибором хліба. Але сьогодні ми згадаємо дуже сумні сторінки нашої історії, коли люди не мали і крихти хліба. Це були роки Голодомора. Сталося це у 30-х роках минулого століття. Тоді людям бракувало їжі, і вони дуже страждали. Матері не знали, чим годувати дітей. Вони плакали, а діти кричали від голоду. Це були дуже страшні роки. Згодом, важко проживаючи день за днем, вони почали усвідомлювати, що тільки разом, допомагаючи один одному, поділившись хоч крихтою чорствого хліба, можна вистояти. Люди стали разом працювати, продовжуючи допомагати один одному. І через деякий час у них на столі знов з'явився запашний хліб. Ці часи назавжди залишаться у пам'яті людства, як страшні часи Голодомору. Це навчило людей цінувати їжу, завжди дякувати за те, що вона є. А ще це вчить, що навіть у найважчі часи можна подолати всі труднощі разом і допомагати тим, хто потребує підтримки. Ніде нехай такого більш не буде, хай день новий життя нове несе. Вклонімось низько сонцю й хлібу, люди, в достатку Україна хай живе.